Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Сумікуель, і сьогодні хочу вам показати бій зі стріму на S T B один. S T B один, як ви знаєте, це, можна так назвати, японський самурай, ес те десятого рівня Японії, е, максимально комфортна пушка, якщо не враховувати її точність, правильно, максимально ДПМна пушка і дуже цікава машина. Е, як ви можете бачити, цей бій зіграний на піщаній ріці з дев'ятими рівнями. Цікавий такий е, сетап випадає нам, двадцять вісім тисяч хп на команду. В принципі, все супер. Піщана ріка — ідеальна карта для цього танка, для нашого танка, в якого є просто, можна сказати так, неперевершені КВНи. І приїжджаємо ми на бархани, бачимо, в центрі у нас є Т В П, якщо ми будемо здавати назад, вона нам може давати взад. Е, Закидаємо по ній тисячку і будемо тут стояти і старатися щось настрілювати. Е, Бачимо, біля нас грає Type сімдесят один, також е, танк просто з ідеальними КВНами. І що ми можемо побачити в цьому бою? Об'єкт два шість нуль, В З п'ять А просто їдуть на нас. Просто їдуть на нас. І ми просто починаємо настрілювати урон завдяки своїм КВНам і броньованій башті. Просто стоїмо і, ну, і поки де настрілюємо урон. Бачимо, як сильно помиляється два шість нуль, він нам підставляє В Л Д, Н Л Д і взагалі все, що тільки можна. Я тут трошки помилився, підставив йому, наскільки я розумію, своє В Л Д. Давайте подивимось, куди він мені дав. Ну да, трошки помилився і підставив В Л Д, але нічого страшного. Тут вицілюю щоку вазона п'ять А і бачимо, що чотири танка нас просто піджимає, і я вже просто собі в голові розумію, наскільки цей бій може бути настрільним. Просто стою і кожних п'ять секунд даю урон. Моя команда танкує, бачимо, що ззаді є йог дев'ятого рівня, противники просто під мене підставляються, Type сімдесят один все танкує, а я просто стою і настрілюю. Тут е, шот трошечки зафейлений. Е, Бачимо, що на центрі мої важкі танки просто стоять, нічого не роблять, для нас це тільки в плюс. І продовжуємо фармити ось ці важкі танки і середні, які під нас піджалися. Що можна про цей танк сказати? Як я вже повторюся, неймовірний Д П М, триста шістдесят одиниць разової шкоди з пострілу, триста тридцять міліметрів пробивають кумулі, ББшки в нас пробивають скільки? двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Якщо говорити про збірки, що я вам можу порекомендувати, це сама класична і сама така актуальна збірка для цього танка — це вентилятор, це стабілізатор і досилач. Настанову я також ставлю на досилач, щоб максимально просто розігнати цей Д П М. З перків це ремонт, бойове братство, плавний поворот башти, плавний поворот корпусу і, мабуть, пожежогасіння якесь я би ще поставив, тому що японський танк горить, можна ще поставити перк на боєукладку. І ось я вам зараз вивожу е, мою польову модернізацію, яку я також вам раджу собі обирати. Настріляли ми вже шість тисяч урона. Ось щойно я помилився, отримав тичку від Е п'ятдесят. шість тисяч урона, залишається в нас п'ятсот хп. Бачимо, що в противників ще двадцять тисяч хп на команду є. І тут я собі в голові розумію, так, потрібно зібратися і спокійно дограти цей бій, зробити десять тисяч урона. І просто яка неймовірна щойно вертуха залітає по Т В П. Nice. Бачимо, що Type п'ять Heavy нібито грає до нас бортом. Я думаю, треба поїхати його пофармити. Але справа в нас ще є Е п'ятдесят, тому потрібно грати максимально обережно. вісімнадцять кумулів, але дуже багато хп ще в команди противника. Потрібно максимально старатися реалізовувати кожен шот. І тоді тут можна дати навіть не десять, можна дати одинадцять, дванадцять тисяч. Просто потрібно правильно дограти. Під'їжджаю ближче, стараюся своїх КВНів когось підсвітити. Мені це не вдається. І в принципі думаю, як це мені тут правильно відіграти? Ну, за рахунок своїх КВНів потрібно якось виходити, старатися щось підсвічувати і давати урон. Тут ми бачимо, що Т десять просто засвічується в полі, який їде до нас задом. Я встигаю йому дати одну тичку і, на жаль, він заїжджає за бархан. І тим часом бачу, просто Type п'ять Heavy стоїть в полі. Я по ньому даю, і воно каже, броня не пробита. І тут я місклікаю, зверніть увагу на ББшку, і стріляю ББшкою, просто руїню собі снаряд. Але я відразу помічаю це, перекидаю на кумулятиви і дивіться, що зараз стається. Я його знову не пробиваю. Просто Type п'ять Heavy, який стоїть в полі, він не пробивається і знову летить в каточок. Просто мінус тисяча двісті потенційного урона, чотири шота зафейлених. три вкрала гра, один я сам зафейлив, тому що була ББшка. сім тисяч урона в нас є, на команду противника залишається одинадцять тисяч хп. І тут я бачу майже фулового Іса чотири. Думаю, так, потрібно його пофармити, снарядів в мене не дуже багато, потрібно давати на вірочку. Тут е, наша підвіска. Геніальна. Мій фейл. Я думаю, так, все, потрібно настрілювати в цього Іса чотири. Даю шот. І залишається всього достріляти дві з половиною тисячі хп, в принципі, це небагато. Реалізовуємо знову шот, сім сімсот, і ну, тут вже сто відсотків має бути десятка. Противників ще дуже багато хп, і гра в мене знову краде шот, але чому краде? Правильно, бо я знову зафейлив і тикнув ББшку. Дає мені Т десять, просто дуже сильно пощастило, що в нього альфа не пройшла, бо насправді альфа могла дуже спокійно пройти. Бачимо, зверху катається концепт, і як тігр, в яких майже фул хп. Я приймаю для себе рішення переїжджати десь ближче до центру, щоб мати змогу прокидувати по всій карті. Бачимо, Type п'ять Heavy піджався до них під базу, а як тігр у нас червоний. Тобто гравець не самий сильний, і ще в них не світився Форс сто п'ятдесят п'ять, це потрібно завжди тримати в себе в голові, і ось він відразу і засвічується, але я не маю по ньому прострілу.
Потрібно піднятися в цьому моменті якнайвище, щоб мати простріл по фошу. Але тут воно ідеально залітає. Нарешті воно почало летіти, по фошику залітає, і це максимально приємно. А отут вкрали. Тому що, як ви можете бачити, в мене залишається всього дванадцять снарядів, два з них які фугаси. А по кому тут можна в цьому бою реалізувати фугас, це, ну, мабуть, тільки по арті. Більше ні по кому. Тому потрібно снаряди якось старатись максимально берегти. Потрібно достріляти дві тисячі урона. Снарядів не дуже багато, тому потрібно максимально все реалізовувати. Я бачу фулового як тігра. Я приймаю для себе рішення перекатити як, як найбільш вліво, тому що можна стріляти і по фошу, і по тайпу. Я тут трошки не доконтролив, можна було по фошу давати, бо там був по нього простріл. От зараз фош виїжджає, я це відразу бачу і буду старатися в нього давати. Танк мені максимально подобається, тому можете приходити на стріми. Стріми стараюсь проводити щодня. Будемо брати на цьому танку три позначки і максимально отримувати задоволення. І тут союзничок мені вирішив перекрити. Ось такий шот в землю. Ідеальний. Просто якогось міліметра КВНів не вистачило, і поляк дає для тайпа на сімсот. Тайп, який стоїть до мене бортом, просто втрачає сімсот хп в секунді. Ну все, тут вже майже дев'ять тисяч. Залишається тисяча двісті урона і буде десять ка. Це дуже велика проблема, я не знаю, де ТВП. Концепт помилився. Я концепту відразу даю і бачу, що ТВП світиться сто дев'яносто хп, а в Ягдтігра тисяча шістсот. І як я просто... Як в мене вже чухаються руки в цьому моменті постріляти по Ягдтігру, ви б собі знали. Але помилку допускати не можна. В них жива арта, в них живий тайп, в них живий концепт, і ще десь катається ТВП. І тут я щось кручусь, верчусь, тому що арта може в будь-який момент мене добити, у мене всього сімдесят хп. Тут я приймаю рішення, що потрібно якось шукати цього Ягдтігра і ризикувати. Якщо я хочу дати десять ка, то мені потрібно ризикувати і давати в Ягдтігра. І ми бачимо, що Ягдтігр просто їде і до мене стає задом. І тут вже починається просто халявний настріл в цьому бою. Ви можете сказати, що бій не, не дуже важкий був, бій був легким, я з вами, в принципі, погоджусь, тому що на барханах в прийомки я просто настріляв шість тисяч, навіть не відчув як. Ну і ось, в мене залишається чотири снаряда, десять тисяч двісті урона, два фраги. В принципі, бій виграний. Було б круто ще добити ТВП, отримати якогось Фадіна, але, на жаль, мені це не вдасться. Ось я вистрілюю просто снаряди в землю, для того, щоб мати змогу зробити Фадіна. Я якимось чином від когось підсвітився, від кого, правильно, від ТВП, але де та ТВП я до кінця так і не розумію. Тому залишаю собі одну ББшку, в змозі, ну, постаратися дати Фадіна, але даємо вам спойлер, нічого не вийде.
Буду, буду вам дуже вдячний, якщо ви прожмете лайк, напишете комент і підпишетесь на канал. Це дуже поможе розвивати наш україномовний танковий YouTube. Буду вам дуже вдячний, і моя команда просто захоплює базу. Тому дякую величезно всім за перегляд. Якщо бій сподобався, то ставте свої лайки, коменти, як я вже говорив, і підписуйтесь на канал. Буду вам дуже вдячний. І зараз я вам вивожу скріншоти даного бою. Дякую всім за перегляд. Бе-бе.